Молитва на день народження. Господи Боже, владика всього світу, видимого і невидимого, від Твоєї святої волі залежать усі дні й роки мого життя. Дякую Тобі, Отче премилосердний, що Ти дозволив мені прожити ще один рік. Знаю, що за гріхи мої я недостойна цієї милості, але Ти її даєш мені з невимовного людинолюбства Твого. Продовжи іще милості Твої мені грішній, продовжи життя моє в доброчинності, в мирі з усіма рідними і в злагоді з усіма ближніми. Подай мені достаток плодів земних і все, що для вдоволення потреб моїх необхідне. Найбільше ж очисти совість мою, укріпи мене на дорозі спасіння, щоб я, ідучи нею, після довголітнього життя на цьому світі, перейшла в життя вічне, удостоїлася бути наслідником Царства Твого Небесного. Сам, Господи, благослови цей рік, що його починаю, і всі дні життя мого. Амінь.